Служба пробації в Ямпільській громаді представлена роботою сектору, який знаходиться в системі відповідної державної установи. Його працівники здійснюють нагляд за засудженими без ізоляції їх від суспільства та розглядають свою роботу як важливий елемент безпеки громади. Виконання службових обов'язків відбувається у тісній співпраці з рядом установ і структурних підрозділів міської ради. Для них було влаштовано День відкритих дверей.
Доброго дня! Служба пробації здійснює нагляд за засудженими, які засуджені до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Це такі, як іспитовий термін, засуджені до покарання у виді виправних громадських робіт, обмеження волі, засуджені до покарання у виді позбавлення права обіймати певні посади або здійснювати, займатися певною діяльністю. А також ми складаємо досудові доповіді відносно обвинувачених, які обвинувачуються в вчиненні скоєнні кримінального правопорушення, а також здійснюємо нагляд за адмінправопорушниками, такі, які притягнуті до адміністративної відповідальності у вигляді громадських та виправних суспільно-корисних робіт.
У вас е, сьогодні день відкритих дверей, у вас, власне, двері завжди відчинені. Для кого вони сьогодні відкриваються?
Для нас вони відкриваються для наших партнерських організацій, які нам дуже допомагають в здійсненні нагляду за нашими засудженими. Адже чим більше їх у нас є, тим краще для нас. Вони, можна сказати, виконують нашу роботу, вони нам допомагають у вирішенні певних проблем і у здійсненні нагляду за засудженими. Наші партнерські організації виступають в ролі ліків. Ми як лікарі, а вони як ліки. Ми встановлюємо причину, зв'язок саме, чому сам засуджений скоїв злочин. А от вони нам допомагають вирішувати дану проблему. Це і працевлаштування, і надання там певних матеріальної допомоги, надання юридичної допомоги, соціально-виховна робота, яка відіграє немаловажну роль. І тоді людина після цього всього комплексу виходить від нас з пробації і вона працює, займається гарною роботою у суспільстві. Також поряд з цими громадськими організаціями я хотів би подякувати нашій місцевій владі, яка нам також допомагає, а саме за сприяння голови міської ради Гаджука Сергія Івановича у дві тисячі двадцять третьому році нам було виділені кошти по правоохоронній програмі, де ми могли собі закупити оргтехніку, канцелярські вироби, меблі, які значно покращують роботу працівників пробації, а саме в нашій громаді. Адже ми займаємося однією справою, ми забезпечуємо безпеку для суспільства в нашій територіальній громаді.
Зустріч з партнерами розпочалася зі слів вдячності за співпрацю, яка дає позитивні результати.
Я дякую, що ми всі тут з вами зібралися, адже ми зібралися для того, щоб підсумувати дві тисячі двадцять третій рік. Ми зібрали сюди нашу партнерську організацію, це Банк ресурсів, з якими ми постійно співпрацюємо. Отже, протягом дві тисячі двадцять третього року по обліку в органі пробації пройшло вісімдесят дев'ять засуджених. Із них сімнадцять жінок та троє неповнолітніх. Також протягом дві тисячі двадцять третього року було складено дев'ять досудових доповідей відносно обвинувачених, які обвинувачуються у вчиненні кримінального правопорушення. Але головна наша мета, яка була досягнута, це те, що протягом дві тисячі двадцять третього року не було скоєно жодного рецидивного повторного кримінального правопорушення підобліковим клієнтом пробації. І це завдяки вам, наші партнери, які допомагають нам в ресоціалізації засуджених під час іспитового терміну.
Подяками районного сектору з питань пробації відзначені партнери служби.
Ямпільське бюро правової допомоги. Протягом дві тисячі двадцять третього року нами було проведено дев'ятнадцять заходів з вами. Наші заходи були направлені на соціально-виховній роботі, а здебільшого це правови-, правнича допомога та юридична. Дякую вам, що ви з нами співпрацюєте, і надіємося надалі продовжувати співпрацю. Комунальний заклад Ямпільська міська публічна бібліотека. Це найновіша наша партнерська організація, так як ми працюємо з вами досить недавно. Протягом дві тисячі двадцять третього року з нами, нами спільно було проведено ряд заходів також, приурочений Дню Незалежності, Дню Конституції України. Також ми з вами святкували у вашому закладі Тиждень права з нашими також партнерськими організаціями. І появилися у нас клієнти пробації, які полюбили читати. Так що ми вам дуже дякуємо і надіємося надалі співпрацювати з вами. Служба у справах дітей. Протягом дві тисячі двадцять третього року у нас по обліку пройшло троє неповнолітніх клієнтів пробації. Їх небагато, але це така категорія осіб, яка дуже, керівництво наше звертає увагу на таку категорію осіб. Не дай Бог вчинити такою категорію осіб повторно кримінального правопорушення. І нам цьому допомагає саме служба у справах дітей. Протягом дві тисячі двадцять третього року нам було з'їздено за місцем проживання і також навчання такої категорії осіб. Складено відповідні акти, також проводилася соціально-виховна робота з ними, направлена на Потребу у навчанні, так, так як ця категорія осіб не дуже хоче ходити в навчальні заклади. Ми її якби налаштовуємо до того, щоб вона краще навчалася. Ми вам також дякуємо і надалі будемо співпрацювати з вами.
Обов'язково.
Ямпільське відділення поліції номер один. Також тут неоціненний, неоціненна допомога від вас. Це і виїзди за місцем проживання, це також соціально-виховна робота, яка направлена на те, щоб вони не вчиняли повторних кримінальних і адміністративних правопорушень. Це коли потрібно знайти людину, ви завжди нам допомагаєте і, ну, і багато іншого. Ми вам дякуємо. По вашому привіт, і ми йому дуже вдячні, що він налаштовує своїх підлеглих на, наш, на співпрацю вас з нами. Дякую. Відділення соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ямпільський терцентр. Я не випадково відклав їх на самий кінець, тому що вони наші найближчі друзі. Ми з ними працюємо в одному приміщенні. Це я не міг вирахувати, скільки індивідуально профілактичної роботи зроблено за рік, тому що це може бути десяток у день. Ми вам дуже дякуємо. Надалі будемо з вами співпрацювати і, ну, і всього вам найкращого. І, і,
Хто не взує то взуття, і поки не пройде тими дорогами, той не відчує тої роботи, яку проводять саме соціальні служби і всі партнерські організації служби пробації. Знаєте, завдяки нам ми живемо в безпечному суспільстві тут у місті, бо ми кожен з вас знаємо кожного з них, хто є правопорушником, і ми їм допомагаємо. Допомагаємо своїми порадами, допомагаємо своїми направленнями в ту чи іншу організацію. І це працює. Як бачимо, у нас не вчиняються нові злочини. Вдячні вам за, за такий нелегкий, важкий труд. Він деякою мірою оцінений, а деякою мірою неоцінений всіма категоріями. Але ми робимо це для себе, для безпеки суспільства. Дякую.
В ході зустрічі були окреслені подальші кроки задля ефективної взаємодії в роботі. Подякою за плідну співпрацю з філією державної установи «Центр пробації» у Вінницькій області, надання фінансової підтримки для її розвитку за підписом директора державної установи Олега Янчука відзначено Ямпільського міського голову Сергія Гаджука. Безпека громади – одне із найголовніших завдань відповідних установ та органів місцевого самоврядування.
Мені приємно вручити подяку від Олега Янчука, підписану вам, Сергію Івановичу. Надіюся надалі співпрацювати з вами. І ми робимо одну роботу, забезпечуємо безпеку для суспільства. Так що мені приємно, дякую вам велике і, ну, і надіємося співпрацювати далі.
Я дякую. Ця подяка це сто відсотків, ну, вона не може належати лише Гарджуку Сергію Івановичу, це подяка всій нашій міській раді, нашим депутатам, які підтримують ті ініціативи, які вами пропонуються, і ми завжди раді лише допомагати у наших можливих тих моментах. Тому лише за співпрацю.
Дуже, дуже вам дякую.
Дякую. Дякую.